Чи отримає Україна додаткову військову допомогу від США до кінця року?
Військову допомогу від США до кінця року ми отримаємо, але я не скажу, що прямо вона суперглобальна. Тобто тут більше по пажам, отже, щось ми отримаємо, але не так багато, як нам би з вами хотілося.
Чи відновлять публічний доступ до електронних декларацій восени?
Тільки за умови тиску з усіх сторін. А тиск з усіх сторін – це і наші з вами партнери, і ми з вами. Тому що якщо на це зараз забити, то нічого не відбудеться. Це має бути зроблено під тиском. У нас є шанс побачити декларації тільки за умовах тиску з усіх сторін.
Чи припиняться щоденні атаки безпілотників на Одещину до кінця вересня?
Знизиться темп, скоріш за все, буде більше розривів між атаками та не атаками.
Чи буде ефективним Рустем Умеров на посаді міністра оборони України?
Ну, я вже казала, що пан Умєров, на жаль, не вирішує питання самого Міністерства оборони нашого, в якому відбуваються певні не дуже позитивні для нас дійства. І по факту пан Умєров – це така нове обличчя при старих схемах, яке нижче, да, схеми, які нижче відбуваються. Да, він вносить свої корективи, навіть щось позитивне він принесе у цьому, але, на жаль, змінити глобальну систему, скоріше за все, у пана Умєрова не вийде.
Чи призначили вже нового керівника ПВК «Вагнер»?
Ну, я би не називала це керівником. Тобто там та група особистостей, яку ще можна називати Вагнером, як таким, там є хтось, якісь обов'язки виконує, там не одна людина, але це не Пригожин і не, ну, коротше, і не Уткін, тобто це не той формат абсолютно.
Вітаю, друзі! Наше навчання продовжується. Ми отримали сотні позитивних відгуків на базовий курс по таро, який я для вас написала. Тож, по вашим проханням, я створила новий, більш розширений курс по таро, який стосується глибинного символізму та розуміння арканів з іншого зовсім боку. Тому для всіх тих, хто хоче підвищити свою кваліфікацію, зануритися у світ таро ще глибше, здобути ще більш серйозніші знання, можете долучатися до мого нового курсу. Вся детальна інформація в описі під відео.
Чи справді в РФ повністю припинили вербування в ПВК «Вагнер»?
У них немає технічної можливості це робити. Їх улюблена держава зробила трійку мечів. Їм просто зв'язали руки.
Чи поліпшиться ситуація на Мар'їнському та Авдіївському напрямках в вересні?
На жаль, у нас динаміка все ще дуже важка на тих напрямках. У нас десятка жезлів, тобто це важка ноша, і я не скажу, що ми говоримо прямо про суттєве покращення.
Чи вдасться відсунути ворога від Куп'янська?
Тут, скоріше, найближчим часом вдасться не допустити прориву ворога до Куп'янського напрямку. Про відсовування, на жаль, тут я поки не бачу такої тенденції, якоїсь глобальної для нас, вирішальної, наприклад, да, тобто серйозного просування.
Чи розпочнеться до кінця року процес виготовлення снарядів для України в Польщі?
На момент кінця року, скоріш за все, все буде готове, от так от можна сказати. Вирішаться всі якісь питання, але, скоріш за все, старт самого виготовлення буде приблизно через півроку, а отже, це після Нового року.
Чи надасть Ізраїль військову допомогу Україні до кінця року?
Я поки не бачу такої тенденції. Я бачу допомогу, але я не бачу, щоб вона була військового характеру.
Чому в РФ обмежують обіг готівкової валюти?
Ну, тому що її все менше у державі, тому що приходу іноземної валюти стає все менше, розхіди з іноземної валюти із-за контрабанди стає більшим, нової валюти взяти немає де, це прямо впливає на їхній недорубль, і в кінцевому випадку вони мають сімку мечів, тобто у них важко, у них з грошима фізичними в країні стає все дедалі важче.
Чи дійсно більшість країн ЄС виступають проти подовження заборони на імпорт української агропродукції?
Зараз у європейському суспільстві з цього питання відбувається буквально п'ятірка жезлів, тобто там якась бійка між собою, тому що тут насправді не так багато країн, які виступають за заборону. От, тому тут таке, коротше, в них вияснення отношень своїх.
Чому росіяни почали депортувати українських дітей до Білорусі?
Для того, щоб тримати під контролем Лукашенка. Ну, Луку буквально. От, щоб це називається скований одною цеп'ю. Оце приблизно така сама історія.
Чи розпочнуться активні бойові дії між Азербайджаном та Вірменією і чи причетна до цього Росія?
Знову, скоріше, більше питання локального конфлікту, який має місце бути знову, да, певного там, ну, провокації, нарощування якогось локального конфлікту. Я поки не бачу предпосилок до, ну, серйозної якоїсь війни, бойових дій. І да, Росія має до цього стосунок. Це, знаєте, подстрікатель з-за кущів, оця вся історія, який виступає каталізатором провокативних дій.
Чи передадуть США конфісковані кошти підсанкційних бізнесменів на потреби України до кінця року?
До кінця року, скоріш за все, ні. Це відбудеться трохи згодом. Тобто, загалом так, але до кінця року навряд чи.
Чи погодиться Туреччина брати участь в альтернативній зерновій угоді, яку запропонувала Україна?
Турцію поки що не влаштовує її роль, тобто те, що там прописано, яка в неї виділена роль, бо перевернуте правосуддя. І з цього приводу зараз відбувається, я так розумію, якась така достатньо жвава дискусія, і зірка як момент медіависвітлювання, як момент натхнення, в якому ми щось вигадуємо для того, щоб зацікавити Ердогана саме у такій, коротше, у такій домовленості, а не в якійсь іншій.
Чи вдасться налагодити ефективне транспортування українського зерна через Хорватію?
Хорватія долучиться до цієї політично-економічної гри, але трошки пізніше. Скоріш за все, першою буде не Хорватія.
Чи справді росіяни значно посилюють оборонні рубежі на півдні?
Місцями, тут буквально 50 на 50, тобто не скрізь, на якихось окремих напрямках, на яких вони, я так розумію, очікують якусь лінію просування.
Чи розпочнуться у України проблеми, пов'язані з нестачею прісної води наступного року?
Вибірково. Це історія вибіркова стосується певних регіонів, не всієї країни.
Чому Китай змінив позицію щодо України перед самітом G20?
Ну, тому що всі дали певні, скажімо так, можливості, яких він і очікував. Тут все зав'язано на грошах, на домовленості, на ресурсах, на поділи економічного ринку. Йому щось запропонували, він на це погодився. І тепер він тяжко-важко любить Україну. Ну, звісно, ми розуміємо, що ні. Просто тепер йому вигідніше мати цей курс, тому що він за них отримав певні гарантії фінансові.
Чи справді Угорщина намагається відмовитися від російського газу, замінивши його на газ з Азербайджану?
Азербайджан під питанням, але те, що вони намагаються знизити, скажімо так, вийти із-під впливу і тиску, так, такі поползновення у Угорщини є.
Чи вдасться ЗСУ і надалі втримувати оборону на Луганщині?
Ну, я поки не бачу серйозного якогось, знову ж таки, просування ворога на тій ділянці. Якісь невеликі моменти зміщення можуть мати місце, але я поки не бачу якихось серйозних реально просувань.
Чи допоможе росіянам посилення охорони Кримського мосту?
Та не дуже. Це просто, типу, тепер наша якась операція буде потребувати більше часу на підготовку, але чи буде у нас якась гарна новина знову по Кримському мосту, що ми з вами захочемо хильнуть? Да, буде. Тобто, а отже, не дуже та і врятує.
Чи справді у РФ є значні проблеми з забезпеченням військових на фронті автомобільними шинами?
Ну, якийсь дефіцит, якась така історія дійсно має місце бути, бо п'ятірка пентаклей. Ну, типу, щось не в повному обсязі, є якась проблема, і трійка мечів в додаток. Ну, коротше, дійсно, якась проблематика з цим пов'язана є.
Чи отримає Україна значну військову допомогу від Німеччини в цьому році?
Ми у цьому році, скоріш за все, від одноокої старої мавпи Шольца корабельної дочекаємося хіба що якогось правосуддя, тобто це підписання чогось, да? Ну, якась така історія. Коротше, на папері. А на ділі в мене поки тут навряд чи.
Чи відбудеться зустріч між Зеленським та Байденом протягом найближчого місяця?
Можу сказати, що точно над чимось подібним працюють. Да, працюють, бо тут і колесниця, і колесо фортуни на це питання, і робочий момент, і король пентаклей. Ну, типу, коротше, це, скоріше за все, не знаю, наскільки вліземо саме в цей місяць, але в якийсь дійсно, от, ну, умовно, найближчий час, декількох місяців, скоріш за все, дійсно планується якась робоча прям така зустріч.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.